Вітаю! Ти в правильному місці, якщо хочеш масштабуватися та заробляти на своїх авторських продуктах. Мене звати Жаннет Падалка, і я жовта ворона серед методологів, тому що дуже люблю створювати ігри і допомагаю створювати ігри експертам, бізнес-тренерам, коучам і всім, хто бажає вкласти свої знання в ігровий метод. З допомогою авторської гри ти зможеш легко працювати з групою, заробляти більше, продаючи свою методику і бути наставником для своїх майбутніх ведучих. Ти зможеш побудувати ефективну бізнес-модель і заробляти на своїх знаннях та досвіді. Особисто мені вдалося за перші півтора року існування моєї власної авторської гри «Мантра сексуальності» заробити сорок п'ять тисяч доларів. І це не всі підрахунки, це тільки моя вигода від продажу ведучим моєї гри. А скільки провела я групових занять? В мою бізнес-гру «Гарна стратегія» грають найвідоміші компанії України, такі як ДТЕК, ресторани «Євразія», Таскомбанк, ейч ар Beauty Center та інші. Зараз мої ігри проводяться в дванадцяти країнах світу. І кожен день про мою технологію дізнаються десятки, а інколи і сотні людей. При цьому я не прикладаю ніяких зусиль. Якщо тебе зацікавила ідея, але ти не розумієш, як це працює, то я пропоную тобі ознайомитися з інформацією на моєму сайті, а також записатися на безкоштовну консультацію, де ми познайомимося, і я розкажу тобі усі нюанси цієї технології. До зустрічі!